Coca-Cola – друге найвпізнаваніше слово після «Окей». За три секунди, які знадобилися, аби розповісти цей факт, у світі продали більше ста напоїв одноіменної компанії. За понад сто тридцять років сироп від похмілля пройшов шлях до найбільшого виробника та постачальника на ринку безалкогольних напоїв. Coca-Cola займає шосте місце у переліку найдорожчих брендів списку Forbes. Пропонує майже чотири тисячі варіантів продукції і щороку дарує планеті три мільйони тонн пластику. Кінець дев'ятнадцятого століття. Південь Америки оговтується від громадянської війни. Усі масово подаються в релігію та самолікування. А разом з тим ведуть активну антиалкогольну кампанію. Спирт замінюють іншим, на тодішнє переконання, невинним та цілком безпечним продуктом – кокаїном. Його за основу лікарських засобів беруть чимало тодішніх фармацевтів. Один із них – Джон Пембертон з Атланти.
Про Пембертона і його життя відомо небагато. Він пройшов кілька медичних курсів, кілька курсів фармацевтики, воював під час громадянської війни. Після неї осів у Колумбусі, Джорджія, став фармацевтом і паралельно намагався винайти комерційно успішні продукти.
Пембертон розробляє сироп для заспокоєння нервів, боротьби з гастритами та навіть лікування імпотенції. У складі листя коки та горіхи дерева коли. Результатом хизується перед другом Френком Робінсоном. Той придумує невибагливу назву та малює майже ідентичний теперішньому логотип новоствореної компанії.
Слово «Coca-Cola» чіпляє. Можливо, справа у повторенні літер О та А. Якби вони назвали напій еліксиром з дикого гірського винограду чи щось у цьому дусі, не думаю, що вони досі були б на ринку.
Друзі несуть напій у найбільшу аптеку міста. Так у продаж по п'ять центів за склянку надходить сироп «Coca-Cola».
Syrup,
Сироп,
finely chipped ice,
подрібнений лід,
bubbling carbonated water.
газована вода з бульбашками.
Газованою, як у рекламі, Coca-Cola стала не одразу. За легендою, один з клієнтів аптеки шукав ліки від похмілля, погодився на розведений із содовий сироп. Смак виявився цікавим, і відтоді напій продавали саме у такому вигляді. Проблеми зі здоров'ям змусили Пембертона у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому продати дві третіх частки свого бізнесу. За винахід він отримав трохи більше двох тисяч доларів і помер роком пізніше від хвороби у злиднях. Рецепт напою вдови фармацевта купив іммігрант з Ірландії.
Аза Кендлер мав те, чого не було у Пембертона – бачення перспективи і дуже сильну маркетингову спроможність.
Це аж ще сто тисяч доларів стартового капіталу дозволили Кендлеру тридцять першого січня тисяча вісімсот дев'яносто третього заснувати The Coca-Cola Company.
Геніальність Кендлера полягала у тому, що він побачив можливості, які йому могло відкрити розширення аудиторії Coca-Cola і перетворення її на так званий національний напій.
Та сталося це не одразу. Бізнес не приносив успіхів і протягом першого року продавалося лише по дев'ять склянок щодня. Тож Кендлер взявся за рекламу, безкоштовно віддав двісті п'ятдесят порцій напою одній з аптек в обмін на сотні імен та адреси постійних клієнтів. Їм, у свою чергу, надіслав талони на безкоштовну Coca-Cola.
Концепція полягала в наступному. Ти куштуєш напій, він тобі подобається, і наступного разу ти за нього платиш. Це елементарно, та Coca-Cola була першою компанією, яка використала цю концепцію. Кендлер розумів, щоб розвивати бізнес, спочатку треба дати людям спробувати продукт.
І заявляв про себе як міг, продавав усі можливі товари з логотипом компанії. До реклами залучили відомих на той час музикантів та спортсменів. Зображення напою, крім як на журналах та плакатах, з'являлося на сувенірах, годинниках та навіть закладках для книг.
Уся продукція має нести назву бренду. Сьогодні ми називаємо це чудовим маркетингом. Ти демонструєш покупцеві свій бренд у всіх точках контакту. А Coca-Cola працювала саме так ще у тисяча вісімсот вісімдесятих.
Згодом вдала рекламна кампанія фактично переконує американців, що Coca-Cola придумала Санта-Клауса. Маркетингову фішку провернули на початку тридцятих. Творець кока-колівської Санти, ілюстратор Хадон Самблом, а прототип – близький друг художника. Товстий бородатий дідусь у червоному костюмі з'явився в одному з номерів журналу Saturday Evening Post. З того часу Coca-Cola дружить із Сантою і використовує його образ для реклами ось уже майже сотню років.
Коли люди уявляють Санта-Клауса, вони уявляють саме кока-колівського Санта-Клауса. Багато хто навіть не знає справжнього його походження.
Повернемося на кілька десятків років назад. До тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого Coca-Cola продавалася в усіх без винятку американських штатах. За межами США її почали розливати в тисяча дев'ятсот шостому у Канаді, Панамі та на Кубі. П'ятьма роками пізніше вийшли на ринок Азії, відкривши завод на Філіппінах. А в Європі з'явилися ще через десять років. На початку двадцятих вкладені Кендлером дві з половиною тисячі доларів стали двадцятьма п'ятьма мільйонами. За стільки компанію у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому купив банкір Ернест Вудраф і передав керівництво своєму сину Роберту. До того часу у складі напою вже більше десяти років не було кокаїну. Та на продажі це не вплинуло. Компанія і без того була далеко попереду конкурентів.
Існують історії, начебто Вудраф подорожував півднем Сполучених Штатів і зупинявся біля кожної точки, де продавалися безалкогольні напої. Дивився на кришечки з-під пляшок, що лежали біля кулерів, і таким чином визначав, чи багато людей купують саме Coca-Cola з-поміж інших варіантів. Для нього це було своєрідним показником успішності, і йому завжди здавалося, що він робить недостатньо.
До початку Другої світової війни Coca-Cola успішно вийшла на світовий ринок і продавалась у сорока чотирьох країнах. У розпал війни для підняття патріотичного духу Вудраф-молодший організував акцію. Будь-який військовий, незалежно від місця перебування, міг купити пляшку Coca-Cola за символічні п'ять центів.
Для багатьох військових Coca-Cola була не просто безалкогольним напоєм. Вона була символом американського життя, символом того, за що вони боролися.
Напій на шістдесяти чотирьох пересувних заводах з розливу мандрував за військовими по усьому світу, що у післявоєнний період значно збільшило аудиторію споживачів Coca-Cola. Зараз Coca-Cola – перший у світі виробник газованих напоїв та соків. Логотип компанії впізнають дев'яносто чотири відсотки населення планети. У перший рік існування продавалися дев'ять пляшок Coca-Cola на день. Зараз же компанія може похизуватися майже двома мільйонами щоденних продажів. На корпорацію вартістю майже двісті мільярдів доларів працюють понад вісімдесят п'ять тисяч людей. На рахунку Coca-Cola шосте місце серед найдорожчих компаній списку Forbes та продажі у двохсот країнах кожного континенту. І більше чотирьох тисяч продуктів. Лише за дві тисячі вісімнадцятий там випустили близько шести сотень нових видів напоїв.
Серед брендів компанії газовані напої Coca-Cola і її варіації Zero та Cherry, а також Fanta, Sprite та Schweppes. Найвідоміший в Америці бренд мінеральної води Dasani, холодний чай Fuze Tea, енергетик Powerade, кавові бренди Costa та Georgia.
Загалом більше п'яти сотень брендів у всьому світі. Два роки тому Coca-Cola зрадила своїй столітній традиції і випустила перший алкогольний напій. Лемондо з вмістом спирту три, п'ять і сім відсотків з'явився у Японії. Утім, далі японського ринку виробництво алкогольних напоїв Coca-Cola поки що не дісталося.
Наші основні японські конкуренти надають більший асортимент продукції, включно з алкогольною, тож ми розглянули інші категорії, аби бути конкурентноспроможними. Ми хочемо експериментувати.
На український ринок Coca-Cola зайшла у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому. Компанію представляють Coca-Cola Україна Limited та Coca-Cola Beverages Україна Limited. В українській системі понад тисячу працівників. Coca-Cola в Україні забезпечує дванадцять відсотків українського експорту безалкогольних напоїв, соків та вод.
В Україні компанію представляють десять брендів: Coca-Cola, Coca-Cola Light та Zero, Coca-Cola плюс Coffee, Fanta, Sprite, Schweppes, Bonaqua, Frusti та Powerade.
Підтримувати компанію на плаву допомагає ефективна рекламна стратегія. Окрім традиційних способів розміщення реклами, на рахунку Coca-Cola вдалі колаборації всесвітньо відомими брендами. Ще у п'ятдесятих роках минулого століття компанія подружилась із Disney та McDonald's. Уолт Дісней особисто залучив Coca-Cola до фінансування свого першого тематичного парку. Взамін Coca-Cola стала чи не основним постачальником напоїв у діснеївських парках розваг.
Компанія Disney – один із найважливіших стратегічних клієнтів нашої компанії, враховуючи їхню видимість у ЗМІ, вплив на культуру та місце в серцях споживачів. У нас є багато спільного, включаючи здатність викликати у наших клієнтів унікальні моменти оптимізму та щастя. Ця співпраця стосується не лише продажів.
У дві тисячі шістнадцятому в торговельно-розважальному комплексі Disney Springs, що у Флориді, відкрили триповерховий магазин Coca-Cola з одягом, сувенірами та чималим вибором напоїв компанії. А влітку минулого року Coca-Cola і Disney на честь відкриття парку атракціонів Star Wars випустили серію тематичних пляшок з напоями компанії. Не менш ефективна співпраця Coca-Cola із McDonald's. Напій став ключовим джерелом доходу і забезпечує Макдональдсу близько п'ять відсотків щорічних прибутків. Важливий емоційний момент. Для більшості відвідувачів Макдональдс уявити свій звичний Біг Мак без порції коли практично неможливо.
Коли ви запитаєте в Coca-Cola, в яких країнах у них найбільші продажі, вам скажуть приблизно таку відповідь: у США, Японії, Німеччині та в Макдональдс. Саме в такому порядку. Це смішно, але саме так і є.
Не менш цікава історія співпраці Coca-Cola із будинками моди. Дизайн пляшок лімітованих партій напою свого часу створювали Карл Лагерфельд, Донателла Версаче, Жан-Поль Готьє, Маноло Бланік, Марк Джейкобс та Джорджіо Армані. Традиційному рецепту Coca-Cola вже більше сотні років. Та не так давно компанія почала змінювати власну формулу. Причина цього – цукор, денна норма якого для чоловіків – дев'ять чайних ложок. Така ж його кількість у триста п'ятдесятимілілітровій банці Coca-Cola. У стандартній півлітровій пляшці – близько п'ятнадцяти ложок.
Подивіться на це. Ось таку кількість цукру ви поміщаєте в себе, випиваючи одну таку порцію коли. А ми ще дивуємось, чому в людей всі ці проблеми зі здоров'ям. Вода. Ви пили воду? Спробуйте, вона не така вже й погана.
Активно перейматися проблемою у США почали п'ять років тому з появою ось цієї доповіді ВООЗ про негативний вплив цукру на здоров'я. За прогнозами, з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі тридцятий прямі та непрямі втрати від діабету становитимуть близько двох трильйонів доларів.
Sugar Tax – податок, упроваджений для зменшення кількості споживання безалкогольних напоїв з вмістом цукру. Стосується в основному газованих та спортивних напоїв, а також енергетиків.
Мета – запобігти ожирінню та компенсувати витрати при боротьбі з уже існуючим. Зараз так званий цукровий податок діє локалізовано і загалом охоплює близько двох десятків країн. У Coca-Cola пишаються тим, що принаймні говорять правду про кількість цукру у своїх продуктах і діють за принципом «менші пляшки – менші проблеми».
Оподаткуйте будь-який товар і його продажі швидше за все зменшаться. Та запитаймо себе, яка мета будь-якого податку. Нещодавні дослідження щодо податків на цукор у Каліфорнії показали, продажі газованих напоїв впали. Та люди натомість купували іншу їжу та напої, тож загальна калорійність навпаки зросла. Тож це не допоможе вирішити проблему.
Словам Квінсі не дуже довіряють, зокрема в європейській організації Foodwatch. Там у дві тисячі вісімнадцятому представили доповідь про спричинені газованими напоями хвороби. А по суті на ста восьми сторінках звинуватили Coca-Cola у безвідповідальній маркетинговій кампанії. Порівняли їхню продукцію з тютюном. На обкладинку дослідження помістили стару рекламу Мальборо, а в руках у чоловіка замість сигарети пляшка коли.
Само собою зрозуміло, що такі безалкогольні напої є шкідливими та мало хто усвідомлює їхню справжню небезпеку. Навіть одна пляшка в день може підвищити ризики виникнення серйозних захворювань, наприклад, діабету. Компанії з виробництва безалкогольних напоїв, а особливо лідер на ринку Coca-Cola, роблять значно більше, аніж просто кладуть свою продукцію на полиці супермаркетів і дозволяють покупцям робити власний вибір. Coca-Cola активно перешкоджає ініціативам в галузі охорони здоров'я по всьому світу і за допомогою лобістських груп намагається приховати наслідки напоїв з вмістом цукру для людського здоров'я.
Якщо усю виготовлену Coca-Cola розлити у двісті п'ятдесятимілілітрові пляшки і поставити їх одна на одну, вони дістануться місяця і назад більше двох тисяч разів. Аби забезпечити такі масштаби виробництва, необхідні потужні заводи. Coca-Cola займається виготовленням безпосередньо концентрату. Його, у свою чергу, постачають на заводи з розливу. Упаковка ж з пластику, скла та алюмінію виготовляється на заводах на кшталт ось цього. А тепер до самого процесу виробництва. Ось ці схожі на пробірки ємкості стануть повноцінними пляшками Coca-Cola. Аби надати потрібної форми, їх нагрівають до ста п'ятнадцяти градусів Цельсія і поміщають у сталеві форми, а опісля охолоджують у крижаній воді. Спеціальна машина за один оберт продукує сорок готових пляшок, у сумі вісімсот готових пляшок на хвилину.
Розливають напої на більш ніж дев'ятсот заводах у всьому світі. Сюди Coca-Cola постачає концентрат, склад якого тримають у суворій таємниці.
Це інгредієнти з різних природних джерел – рослин, овочів. Насправді ця інформація – одна з найбільш охоронюваних комерційних таємниць світу. Тож ми не скажемо, що це за компонент.
Це Батон-Руж у штаті Луїзіана, один з заводів з розливу Coca-Cola. Працює цілодобово п'ять днів на тиждень і видає чотири з половиною тисячі пляшок напою щодня. У ємність поміщають підсолоджувач, концентрат і воду. Сироп більш ніж на п'ятдесят відсотків складається із підсолоджувача. На лінії розливу його ще у п'ять разів розбавляють водою. Згодом через закриту систему прокачують вуглекислий газ. Обов'язкова умова – однаковий смак Coca-Cola незалежно від заводу. Завадити цьому може вода, різна у різних регіонах. Аби уніфікувати смак, розробляють різноманітні системи очистки. А от у США смак коли відрізняється з іншої причини. У більшості країн в якості підсолоджувача використовують цукор. У Штатах – кукурудзяний сироп з високим вмістом фруктози. Там він банально дешевший за сахарозу. Ось ця машина за шістдесят секунд наповнить Кока-Колою вісімсот порожніх пляшок. Закрутити, наліпити етикетку і на ось цей конвеєр довжиною більше п'яти метрів. Транспортують готові пляшки під стелею для економії місця. Вдвічі швидше розливають напій в алюмінієві банки. Їх у Батон-Руж постачають із заводу у сусідньому штаті.
У дванадцятигодинну зміну в цеху перебувають вісімнадцять людей. Наше завдання за цей період виготовити три з половиною мільйони банок.
З листів алюмінію вирізають ось такі денця. Проганяють через змазані маслом матриці, аби сформувати корпус. Миють. Фарбують, наносять логотип, а опісля звужують горловину. Їх, як і пластикові пляшки, для перевірки сканує комп'ютер. Браковані вирушають на переробку. Згодом на раніше згаданому Батон-Ружі готові пляшки заповняють напоєм і закривають кришками. Економія часу очевидна. Широке горло алюмінієвої банки не дає утворитись піні. Перевіряють закриті пляшки рентгенами. Усі, де бракує напою, йдуть на переробку. А тепер до упаковки зі скла. У Штатах вона не така популярна, як у Європі. На інших ринках світу тринадцять відсотків продукції Coca-Cola розливають саме у скло.
Скляну тару можна наповнювати, мити і використовувати знову і знову.
Цим займаються, зокрема, на ось цьому заводі в іспанському Леоні. Виготовлення пляшок зі скла – найважчий і найдовший процес, порівняно зі створенням інших видів тари.
Тут ми бачимо приготування скляного бою. Ми готуємося засипати це в бункер, а тоді в піч, аби знову переплавити.
Піч розігрівають до більш ніж півтори тисячі градусів Цельсія. Вона ніколи не припиняє роботу.
Одна з найбільших труднощів при виготовленні цього скла – для цього процесу необхідна величезна кількість енергії.
А ось на цьому заводі неподалік Барселони Coca-Cola розливають повторно у раніше використані скляні пляшки. Доставляють їх здебільшого із барів та закладів швидкого харчування. Спеціальна машина вимиває сміття, знімає етикетки. На очистку однієї партії потрібно близько вісімнадцяти хвилин. За годину це шістдесят дві тисячі очищених пляшок. Так вдається повторно використати кожну пляшку близько п'ятнадцяти разів. Шалені масштаби виробництва безсумнівно позначаються на екології. У дві тисячі дев'ятнадцятому Coca-Cola назвали найбільшим серед інших компаній забруднювачем планети. Невтішну статистику показала минулорічна всесвітня акція з прибирання сміття World Cleanup Day, в якій взяли участь більше сімдесяти тисяч волонтерів у п'ятдесят одній країні.
Усього волонтери зібрали більше чотирьохсот сімдесят п'яти тисяч одиниць пластикових відходів. Найчастіше з усього зустрічалося сміття з-під Coca-Cola – одинадцять тисяч сімсот тридцять дві зібраних одиниць.
Звинувачення в негативному впливі на екологію – один з найчастіших каменів, що летить у бік корпорації. Лише за дві тисячі сімнадцятий рік компанія виготовила три мільйони тонн пластикової упаковки.
Ця риба живе на глибині від двохсот до тисячі чотирьохсот метрів, і навіть вона явно контактує з пластиком. Очевидно, пластик значно глибша проблема, ніж ми могли уявити.
Coca-Cola щороку виготовляє більше ста мільярдів пластикових пляшок. Це майже чотириста одиниць за секунду. Та відколи її діяльність почала становити загрозу для екології? Починаючи із дев'яносто третього року, коли компанія почала розливати свою продукцію у пластик. Найвпізнаваніший атрибут бренду – скляна контурна пляшка – побачила світ лише у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому завдяки дизайнеру Ерлу Діну. За ідеями той пішов у бібліотеку і замість зображення листя коки надихнувся деревом какао. Помилково думаючи, що воно якимось чином стосується напою. Культовою пляшка стала у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому, вперше серед інших комерційних продуктів потрапивши на обкладинку журналу «Тайм».
Ця пляшка з різних причин є ідеальним комерційним продуктом. По-перше, вона ідеально вміщається в руці. Геніальність дизайну у тому, що вона приємна на дотик. У цих випалених літерах і в передчутті самого напою. Я не думаю, що вони могли придумати щось краще, аніж це.
Десять років по тому компанія представила напій в алюмінієвих банках. Пластикові ж пляшки з'явилися лише півстоліття по тому, саме у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому. Їх позиціонували як значно корисніші для навколишнього середовища. У своїй активній проекологічній діяльності Coca-Cola запевняє і зараз. Для цього об'єднались із екоорганізацією Keep America Beautiful, тобто «Зробимо Америку прекрасною».
Коли ти чуєш назву Keep America Beautiful, ти думаєш: вау, це схоже на організацію, засновану бородатими екоактивістами. Та насправді її заснувала індустрія з упакування і розливу напоїв. Ідея полягала в наступному. Давайте скажемо споживачам, що це вони поганці. Люди почали забруднювати, люди мають зупинитись. Проблема не в нас, не в індустрії, а в самих споживачах.
Саме Coca-Cola частково фінансує американську організацію та європейські філії. В останніх переконують у відсутності спонсорів і в той же час відверто хвалять своїх прихованих меценатів.
Пластик і пластикова упаковка виконують корисну для суспільства функцію. Справа в тому, як ми, люди, позбуваємось цієї упаковки. Coca-Cola, наприклад, хоче мати змогу повертати свої пляшки і використовувати їх повторно.
В Coca-Cola уже давно обіцяють зменшити використання пластику. Десять років тому представили новий вид пет-пляшок – Plant Bottle. На тридцять відсотків виготовлених із рослин. Пообіцяли до дві тисячі п'ятнадцятого використовувати двадцять п'ять відсотків переробленого пластику, а до дві тисячі тридцятого п'ятдесят відсотків своїх пластикових пляшок виготовляти із вторсировини.
Пластик, який Coca-Cola називає поновлюваним, виготовляють із рослин, наприклад, з кукурудзяного крохмалю. Вони позначають ці пляшки як еко, та незалежно від типу пластику, його вплив на навколишнє середовище залишається незмінним. Насправді, Coca-Cola використовує лише сім відсотків переробленого пластику, а не обіцяні у дві тисячі п'ятнадцятому двадцять п'ять відсотків.
Активна турбота про довкілля чи розумний маркетинговий хід. У Coca-Cola продовжують ділитися амбітними планами.
Ми завжди вірили, що для того, аби вести здоровий бізнес, ми маємо працювати у здоровому суспільстві. Одна з найбільших проблем сьогодення – відходи упакування. Ми досягли прогресу у переробці, багато інвестували у повторне використання. Що ми маємо зробити далі? Зібрати це сміття. Те, чого не вистачає у цій системі – можливості збирати використану упаковку та створити для неї ринкову економіку. Для кожної країни є рішення, і для кожної воно відрізняється.
Китай – найбільший приймальний пункт для сміття з усього світу. Щороку імпортує близько семи мільйонів тонн відходів. Точніше, імпортував. У дві тисячі сімнадцятому там забанили імпорт двадцяти чотирьох видів пластику та паперу і запровадили суворіші критерії, погодившись приймати лише високоякісні та ідеально відсортовані відходи.
Зазвичай посортоване сміття стоїть тут не більше кількох днів. Ось ці запаси тут уже кілька місяців. Це просто жахливо. Жахливо великі запаси сміття.
Знайомтеся, Пі Джей Харві, власник бізнесу зі збирання та сортування сміття у штаті Массачусетс. Ось на цьому складі відходи готують до відправки на заводи з переробки. Пі Джей каже, близько половини цього сміття йде за океан. З нього дев'яносто відсотків до Китаю, принаймні так було до сміттєвого бану.
За тридцять років у цій сфері я бачив чимало провальних ринків, та я ніколи не бачив такого, як те, що відбувається зараз. Це негативно впливає на всю індустрію. Ціни суттєво впали. Два роки тому за тонну паперу можна було отримати сімдесят п'ять вісімдесят п'ять доларів. Зараз же, аби це сміття забрали, нерідко доводиться платити самим.
Наслідки китайського сміттєвого бану відчуває увесь світ. Зокрема, тут, у Танзанії, за чотирнадцять тисяч кілометрів від Америки. Мата, п'ятдесятирічна місцева жителька, збирає пластик, аби прогодувати себе та трьох дітей. За вісім годин і близько двадцяти кілограмів зібраного сміття заробляє менше трьох доларів.
Навіть не думайте, що цим можна заробити на життя. За останні місяці стало значно важче. Ціни дуже впали. Чому? Тому що пластику надто багато.
А ще тому, що такою діяльністю займається не лише Мата.
Ми надаємо перевагу ось таким пляшкам. Вони чисті, прозорі і зроблені з міцного пластику.
Тут, у передмісті колишньої столиці Танзанії, Дар-ес-Саламу, розташована найбільша в Україні компанія зі збору пластикових пляшок. Ще донедавна, принаймні частина із них, їхала до Китаю. Зараз же
Ми виснажені, та ми в'язні системи.
тут місяцями накопичуються усе більші гори сміття. Хейтерів, як і гучних скандалів, Coca-Cola не бракує. У кінці дев'яностих через масові отруєння у Європі призупинили випуск двох з половиною мільйонів пляшок напою. Причина – бензол, що потрапив туди при виробництві. Три роки тому в Індії компанію звинуватили в експлуатації водних ресурсів. Мовляв, висушують землю та забруднюють воду. У той час як місцеві фермерства страждають від посухи.
Ми не можемо покинути наші домівки. Ми й далі будемо займатися фермерством, навіть попри нестачу води. Натомість у Coca-Cola, як у величезної корпорації, є багато інших можливостей. Ми вимагаємо, щоб Coca-Cola не наближалась до жодної з ферм на менше ніж п'ять кілометрів.
Нуль цукру, нуль упередження. Минулоріч реклама Coca-Cola з цим слоганом спровокувала бойкот в Угорщині. Зображення присвятили музичному фестивалю «Зігет». На одному з них обіймається гомосексуальна пара. Підтримка ел ге бе те-спільноти дуже не сподобалась консервативній правлячій партії прем'єр-міністра Віктора Орбана. Політики та проурядові угорські ЗМІ одразу ж закликали бойкотувати товари компанії.
Судячи з реакції, яку викликала ця кампанія, Угорщині вона була дуже потрібна. Це сумно, коли у центрі Європи влада чи хтось інший так гучно байкотує проти розміщення такої реклами.
А у дві тисячі шістнадцятому Coca-Cola спіткав подвійний фейл із розташуванням Криму на карті світу. Спочатку російське представництво компанії опублікувало карту Росії без окупованого півострова. На вимогу росіян Крим на мапу повернули, чим, зрозуміло, викликали обурення в українців. Тож довелося знову виправдовуватися. Мовляв, на географічну точність не претендували.